Так вы что-то а регистрируете материалы? А где, вы находитесь? Я имею в Вы А С кем я разговаривал? Здравствуйте. Вы а когда общаетесь с людьми по телефону, это следует делать уважительно. А когда Нет. вы общаетесь с малоизвестными вам людьми, Нет. делать это следует с особой осторожностью. Что я не так сказал? Значит, я вас просто прошу, приедь общаться учтиво по телефону, учитесь. Я абсолютно нормально за вас подковаться. При у я по батькове ваше. Мальниченко, Сергей Владимирович. Це вы складали протокол? Да, я складал на каком основании вы сегодня Судя... Горбача вызывали Судя... в суд? на каком основании? Судья вам все пояснил. О, судья, а не вы. Судья, а не вы. На каком основании? Ты посмотри. Смотри, вот у меня дугово. Смотрите, у меня дугово, чтобы не было. чтобы не было потом вопросов. Заважайте Так это ж суда не будет. Я разумею. И вы у себя томаты. Вы у себя. А кто дозволил это А кто заборонял? А кто заборонял? Мы в коридоре снимаем. Кабинет от Буданского выйдет у вас. Участковый. Участковый, ведите себя корректно. Кто заборонял? Да, кожен будет, сколько мы граждане Украины. Мы, вам платим зарплату. Вы живете на наши налоги. Пресса имеет право ну, что снимать. Это пресса.

Бочаров Виталий Валерьевич. Виталий Валерьевич, я сегодня... Кто сегодня на приеме по райотделу? Начальник полиции, наверное, не знаю. Вы сегодня на приеме? Я не знаю. Кому можно на вас подсказывать? Кому можно на вас подсказывать? Начальник полиции. Все, поехали в райотдел. Так что Сейчас Бочаров будет рассказывать нам, в чем командует. Кто он такой вообще? Андрей, пошли, пошли, пошли. Шановний керівничий, чому ви відмовляєте зареєструвати матеріал в суді? Чому ви не пояснив. У вас скарга розглянута, яка написана на протокол. Яка скарга? Як, як скарга скарга? вшита в матеріал. Вона розглянута. Чому вона? Вона суддя є. Керівник. Суд. Як суддя. Керівник ваш безпосередньо. Я не бажаю даних спілкувати. Шановний, реєструйте матеріал маю особи, я не маю права без особи реєструвати матеріал. Це адміністративний матеріал. Як це ви не має? Я вам не ще не раз Не немає особи і не ресурсую. Зверніть увагу, оця особа фальсифікує матеріали адміністративного. Ось. Не бажає реєструвати в суді. А Він представлявся вже. Я ну, вже представляв. покаже, щоб була посадка. Та ні, не хочу показувати. Не, не хочу показувати? Не хочеш? Да. Я не показую. А що, треба показати? Да, покажіть. Покажу. покажу. Ага, тобто скаргу ви не розглядали, яка написана. І керівник ваш тим паче. Відео відновлене. Попадете по повній... Де, де, де ви людині розривали да. рота разом да. зі своїми дільничним інспектором другого міського відділу. Просім. Просім. Мельниченко... Мельниченко Сергій Володимирович скриває на посаді. Просім. дільничний інспектор міліції Білоцерківського МВ. Що таке МВ? Міського відділу. Е, так, 13.02. 13-го, дійсно, до 13.02.17. Думаю, що воно раніше закінчиться. Хорошо, що проходить. Чому матеріал не зареєстрували? Та, вони бояться, пройшло більше, більше 50 днів. Скарбу. Бо буде Пройшло більше 10 днів. Що чекали, щоб відео не всполовували? Вони хочуть за одне засідання. Відео, на 3. На 3. Засідання відео, відео відновили. відновили. Молодці. Ви попали. І що? З плюсами теж. — Дайте привіт журналістам. — Так. — Андрій Іванович, це ти перший раз... — За активіста дорожнього контролю попадете по повній да. програмі. — ...п'янки людей, один плюс один. — А він ж був, що на відео він є. — Так, він написали, що завжди... — Він є на відео. — Він є на відео. — Є на відео, так. — Він ж говорив, що він чиняє непокору. — Так. — А саме яку непокору? В чому заключається непокора? Умник Можете розказати, в чому заключалась непокора? Ось, Слуга народу. Ось скажіть, будь ласка. Ось скажіть, будь ласка. Ось на протокол написана скарга. Оце копія протоколу. Куди він тікає? Ось, Ось копія протоколу. Чому скарга не розглянута? Шановний. Дивись. Бачите, на протокол написана скарга. Дивись. Не розглянута, нічого. Дивись. Віктор, скажіть, будь ласка, що, що конкретно що сьогодні відбулося. Сьогодні який... мені зателефонував дільничний інспектор з Білоцерківського міського відділу міліції і запросив на розгляд адміністративного матеріалу. На мої запитання пояснити, з якого приводу, які матеріали, що відбувається, поясню, пояснювати, відмовилися. Як з'ясувалося, я прибув на сюди на 9 годину, це місто Білоцерків. Я прибув сюди о 9-й годині. Як з'ясувалося, значить, сьогодні повинна була розглядатися адміністративна справа, начебто розглядатися адміністративна справа, яка заведена на нашого активіста ДК Горбача Олександра. Це він мешканець Білої церкви. Всі, напевно, знають історію про те, як він, начебто, покусав працівник ДАІ. цю фальшивку, випустив канал 1+,1. плюс В дійсності ж Горбача. Олександра затримували працівники Беркуту та ДПС. Тобто, шле, е, зі сторони плюсів фактично відбулося фальшування сюжету. Напевно, я, мені хочеться вірити в те, що фальшування відбулося з подачі працівників міліції, які надали телеканалу 1+, плюс недостовірну інформацію. Як з'ясувалося, під час проведення мною адвокатського. Розслідування з'ясувалося, що Горбача було жорстоко побито працівниками міліції під час затримання, що він взагалі ніякого опору не чинив, а просто вів відеофіксацію фіксацію незаконних дій працівників ДАІ та працівників міліції, які були викликані самим же Горбачем, які в подальшому ми вважаємо є потерпілим по, дані, по даному адміністративному матеріалу. Значить, як з'ясувалося тут безпосередньо під час бесіди з дільничним. Що в матеріалах є скарга, яка написана Горбачем на складений протокол на нього за статтею 185 Ця скарга не розглянута керівництвом, тобто керівництво повинно було оглянути цей матеріал да, перед направленням, коли вони підписували супровідний лист до суду, але вони розглянули, а саму скаргу, яка була написана горбичем, не розглянули. Також хочу заявити, що Горбачом знято тілесні ушкодження, які були йому нанесені працівниками міліції. Додатково Горбач значить, не був належним чином повідомлений не працівниками міліції, не судом про розгляд в даному суді адміністративної справи на 2305 о 9-й годині. На мої запитання, чому Горбача не повідомили, мені сказали, що в суді мені сказали, що матеріал. Не по 185-й відносно Горбача Олександра в суді не зареєстровано. Тобто, фактично, працівники міліції прийняли на себе функції суду і намагаються на даний час, або, певно, в них є відповідна домовленість щодо відразу приводу Горбача до суду, відразу вирішення питання затримання його адміністративного його арешту. На даний час хочеться зазначити, що ми будемо намагатися добитися законного об'єктивного розгляду керівництвом скарги Горбача, яка написана на складений на нього протокол, а також заява про злочин, яка була ним написана щодо побиття працівниками міліції, які використали незаконно відносно нього спецзасоби, <кхе> били його, роздирали йому рота. Тобто, фактично у нього була ушкоджена практично вся ротова порожнина. Якщо таким чином міліція затримує громадян, ну, я не знаю, тоді напевно ця міліція повинна називатись не МВС України, а Гестапо України. Сьогодні працівнику міліції дільничному було задано запитання, чому ви не реєструєте матеріали по 185-й. Він сказав, що я не реєструю, тому що немає особи. На мої запитання, що заважає зареєструвати матеріали, хай суд розглядає. Хай суд надасть. Законну оцінку, щоб у нас була можливість написати клопотання, заявити ці клопотання, розглянути нашу скаргу, вимагати розгляд цієї скарги. Значить, на даний час, на, на даний час працівник міліції з суду втік, матеріали адміністративні на Олександра Горбача зареєстровані відповідно не були. З чого я роблю висновок, що е, існує. Відповідна домовленість між працівниками міліції та судом щодо негайного розгляду адміністративного матеріалу з подальшим адмінзатриманням затриманням пана Горбача Олександра. Здання городської міліції, міліції города Білої Церкви. Ось вот это це здання второго управління. Діл номер 2 Є служа тхами. и бандиты. Не побоюсь этого слова сказать. Сейчас подойдем поближе. Ну, по поводу всего, по поводу незаконного складания протокола, а что это по такое Не можем разобрать, неразборчиво написано. Знаем, что протокол на данный момент подделан, дата подделана. Дата подделана. Вот тут стояла одна 13.05. Видите, вот дописка тут. Продел, подделка. Вот тут на 13.05. А зараз написала на по поводу автомобиля или Нет, мы по поводу всего. избиения Избиение, и вот телесное у нас, видите, судово избили человека. А еще мы хотим получить ответ, еще мы хотим получить ответ на вот это вот скарбу. Бачите, как она написана? Вот талончик поведомления. А вот я его адвокат официально. вот у меня договор, да? да? Но я не даю руку, я только показываю. Да, так посмотрю, да, вот смотрите. Бачите, с ним укладано. Вот, бачь, а, мы... а я вас вот, молюсь. Да. Так вот, мы хотим получить, во-первых, ответ, потому что уже сроки как бы прошли у нас по скарге его, да? да? Вот. И хотим понять, а фамилия вот этого, кто вот этот, который подделал? Да, Это а мы не можем его найти здесь. Вот а смотрите, вот, видите, смотрите. Да. Дата на 13.05. А каким чином 13.05 стало 23.05? Ну, это не ко мне вопрос. Ну, там, это же подделка. Так Очевидно. я хочу руководство. Не руководству хочу задать вопрос. Ну, вот как подделали параллельно. Сейчас руководство должен. Да. И узнать ответ. Хотелось бы в кабинете посадить руководство. Да, и ответ зайти к руководству. Какого Какого звонка? Піднімаєтесь до нього. А Олександр Володимирович. До нього піднімаєтесь, бесідуєте. Олександр Володимир. Володимирович, дивіться, ось приймальна да, слухаю. Четвер, прийомний день. В четвер він на прийомі? Так точно. Не хворіє. Не хворіє, не... начальник четвер приймає. Андрій Вавич, я зараз підніму питання, що ви, не ви, треба ви, питання. Відповіді. Андрій Іванович, я зараз на даний час підніму з'ясую відповіді, відповіді на відповідь на цю скаргу. Ось, і якщо він не надає мені відповідь на цю, на, на, на цю скаргу, я кажу, що в четвер я приїжджаю за офіційну відповідь. Скільки вам треба часу щоб Хорошо, надати відповідь. Ви пожалуйста,

Он мене оставляет. Он летарный, фамилия во всем учится. Рестарты. Фамилия во всем учи. И руки с нему поговорим. Мужчина, договор дайте фамилия на улице за вас. Вы меня начнете открывать. Вы меня оскорбляли, дайте мне Я показал, что я читаю. Я начальник определил. Я показал. Давайте. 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 вы Давайте. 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 you. <laughs> Там, там, уже адвоката руки крутят. Вы пресс-служба? Так быстро что с камерой, до адвоката крутят. Кому крутят. Нашему адвокату там в середине. Не-не-не. Что не, не. значит спасибо. нет? Там адвоката руки крутят, что с ума проходили? Нет, Что значит, это не. значит вот наши? Вот Ваши? Снимай. Там адвоката бьют. Кто бьет? Дивіться, ви, ви? ви посміхаєтесь? Я не посміхаюся, я запитую вас. Хто ви такі, будь ласка? Вас. Хто ви такі? Я вас запитую, хто ви такі? Я журналіст. Ну, не якого каналу, покажіть мені посвідчення. А ви хто? Працівник. Працівник кого? Білосерківського Пос... міськвіті. Посвідчення, будь ласка, своє службове. Ну, давайте ви. Я, ні, ні, я ні. То перший буде, чи що? Перший ви. Ну, хорошо. Показуйте, будь ласка, щоб ви знали, з ким Спеціаліст по зв'язку з громадськістю Білоцерківського міськвідділу. Фамілія, ім'я, отчіство. Фамілія, ім'я, дачі. Гадомська Тетяна Іванівна. Гадомська. Будь ласка. Ну, в мене дзвін, що Дорожній контроль. Дружнього да? чекайте, не зараз. Так у, там на наш адвокат крутять його руки, там договір забрали. Це ну, записано. Знає. Ну ви знаєте це. Так якщо не чув, чи що? Ну зараз я підійду. Так ви давайте швидко, ні? Я я, свою, ви затримуєте мене зараз. Так будь ласка, чим я вас затримую? Другой. Це Телефонував. це, це міліції по Телефонував. Чекати автобус. в Чи і кась. Це, це не... ви вирішуєте так, такі слова. Я кажу, почекайте, я зараз з'ясую. Да. Е! Стоп, стоп! Стоп, стоп, Куди? Да-да! Біл начальник краєділа! Начальник країн тела адвоката, ребята! Начали выбирать, выхватывать у меня документы, начал бить адвоката, начальник рай Да это бред вообще. Ребята, я вам говорю серьезно, смотрите, забирали у меня документы, вырывали талоны, доказательства вырывали. В прокуратуру поехали. Посмотри. В прокуратуру, выходи. Про, Прокуратура, Посмотри, вырывали, смотри, вырывали у меня документы посвячения. Один Видите, выставлял... я все писал. Я все на камере написал. Представляешь? Все записано. Весь вас разговор записан. Поехали. Ты посмотри, да, сейчас. спину

Отпустите, вызывайте. А Я вас уважаю. Граждан, граждан бачите, Вадим Юрьевич, вы зовите не следователя чергового. Я хочу написать заяву про злочин відносно начальника радио, начальника милиции, який меня ми побывки. Выкликайте. Документы на месте или что-то Да ты что, они вырывали у меня документы? Осталось все на месяц. Да, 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 начали вырывать. Посмотри, что смотри, Посмотри, они просто без камер зайти куда. Ты посмотри, что делали здесь. Да, это какие-то уголовники. просто. Да уголовники, урки. Я бачила вас просто. Я вас требую. Да. Да, да. Можно да. на хвилиночку? Да. До того выклекалась. До мене. У вас травма є? Да, я, я, я вам зараз и покажу. Идем там в машину. Нанесли человеку травму. Это наша милиция, да? которая бережет нас. Давай додать. Кацію зі цих Мені не потрібно. Ви прийшли розібратися в одній справі, тепер розпочинаєте якусь іншу балаганку. Давайте дочекайтеся, яку відповідь вам дадуть, і все буде в нормі. Добре, чекаємо. Ви прийшли і зразу почали чекаємо. спілкуватися не з тих моментів. Не з тих моментів? Давайте не кричить. Так він пішов на не прийом не до начальника міліції, але пішов до прийому начальника. Він почав його платити. Все записано я на телефон. Міськую. Мало того, я говорю. Подожди. Ви мене телефон заберете? А чи чи вас... чи що? Ну, чого ви не його тримаєте? Я не тримаю, ну, я хочу, не ви свастаєте за нього? По-перше, дослухайте а мене, не, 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 не перебивайте мене, мене. Я, я вам розкажу, я будете розказувати. У мене голос такий, командирський. Да? Значить, слухайте, не відволікайтеся від теми. По-перше, адвокат прийшов поговорити на прийом до начальника. Будь ласка, не перебивайте. До начальника. Замість того, щоб поговорити, він намагався змусити, щоб він телефон залишив, виключив, щоб не було, щоб для чого залишають телефон. Навіщо залишає? Він від собою залишає. Він його сказав, щоб він віддав телефон, А щоб не фіксував неправомірні дії. Коли він відмовився взяти телефон, коли йшли в кабінеті, да, прийшов з кабінету. Знаєш, нормально їздив. Начальник? Начальник із карман. Забрав посвідчення, поставив на стіл, забрав договір. У мене все записано на аудіо. Аудіо це не відео, це раз. А я в нього не відео це докази. А там дві людини. Там дві людини записують. Я, я, я знаю, що ви кіно вмієте робити. Що не нещодавно ви зробили з саме кіно, коли людину, причому він інвалід третьої групи, інвалід третьої групи.

Ні ви ж тільки що чули, по якому питанню? Адвокат тільки вам пояснював. Адвокат тільки вам пояснював, по якому питанню поспілкуватися? Що тут за, за, за безпреділи творять у відповідь? Значить, йому не встигли надати відповідь, тільки зателефонували, щоб дізнатися відповідь, щоб дати письмо. Він не а навіщо начальник почав його крутити, руки крутити, забирати речі? Фізичну силу. застосовувати. Фізичну силу, Це ви почитаєте фізичну силу. Де? Дука з того, що ти візьму все випримілять. Куди? Залишіть в лікарів в покої. Зараз він ну, ну, вийде і розбереться. І, і узнаєте, от ви і... от вмієте брехати. Брехати ви вмієте. Ну, брехать, а... Вас... Вас спеціальна туди. для цього робота. Брехати. Ну, Журналісти брехати? Ні. Чомусь це саме міліцейських журналістів. Брехати. Ми не брехати, ми хочемо да? ретельно розібратися. Звичайно, так розбирайтесь. Чому де, де начальник? Що ховається, Що він не ходить, Чому людей не приймають приймальні? Чому приймають коридорі? Давайте начальник буде приймати на вулицю, а тут хочеться. Ви знімаєте? Це покажете? Покажете? поїхали. поїхали — Що ви хотіли? Відповідь надати. сегодня утром пришел получить ответ. Во втором местном видели милиции Цивкийского МВ, ГУ с Украины в Киевской области. Значит, ответ, касался, ответ, который я хотел получить, это на жалобу Горбача Александра счет до его побытия. Значит, результат общения с, началь... результат общения с начальником этой организации, миского видео, ось, будь ласка, перелом. То есть эти телесные нанес мне лично начальник данной организации. О, каком, о какой милиции вообще, о, каком, прису, о какой присутствии милиции в Белой Церкви может идти речь, если руководство непосредственно избивает адвокатов. То есть, ну, пожалуйста, смотрите и думайте сами, что происходит в городе Белая Церковь. Сегодня утром пришел получить ответ. Во втором местном видели милиции Церкиского МВ. ГУМВС Украины в Киевской области. Значит, ответ, касался, ответ, который я хотел получить, это на жалобу Горбача Александра еще до его побытия. Значит, результат общения с, началь... результат общения с начальником этой организации, низкого видео, вот, будь ласка", перелом. То есть эти телесные нанес мне лично начальник данной организации о, каком, о какой милиции вообще, о, каком, о какой присутствии милиции в Белой Церкви может идти речь, если руководство непосредственно избивает адвокатов. То есть, ну, пожалуйста, смотрите и думайте сами, что происходит в городе Белая Церковь. Сегодня утром пришел получить ответ. Во втором местном видели милиции церквистского МВ, ГУ с Украины в Киевской области. Значит, ответ, э, касался, э, ответ, который я хотел получить, это на жалобу э, Горбача Александра еще до его побытия. Значит, результат, э, общения с началь... результат общения с начальником этой организации Низкого видео. Ось, будь ласка, перелом. То есть эти телесные нанес мне лично начальник данной организации.